Сьогодні почула досить цікаву притчу, що все починається в нас в голові, так? Наші мрії. Подивіться на наш розвиток планети, так? Колись люди жили, не маючи ані світла, не було великих будинків, не було машин, комп'ютерів, всього іншого. Хтось спочатку мав задуматись, що я хочу щось таке вимислити, і з часом, з часом, з часом це з'являлося в нашому житті. За допомогою таких мрійників наше життя кожен день покращується або не завжди, тому що хтось видумав зброю, як кажуть, мудру зброю, яка теж все одно вбиває людей. А хтось вимислив самольот, ми можемо літати. Вона. Тобто ти можеш сам собі дозволити змінити своє життя сьогодні. Ти закладаєш зернинку, що ти хочеш мати в своєму житті свій будинок, бути здоровим, щасливим. Немає значення, як це до тебе прийде. Але якщо ти не будеш в цьому сумніватись, то ти 100% це отримаєш. Заборони, як і дозволи, починаються саме тут. Тому від тебе залежить те, що ти маєш і що ти будеш мати в своєму житті.